Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове цікаве надходження, тож зустрічайте. Це Nissan Juke 2013 року випуску в комплектації Nismo з бензиновим двигуном 1.6 турбо, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, економний та надійний кросовер. Має ось такий гарний обвіз, як спереду, то ззаду, накладки на зеркала та інше. Ось таке гарне багажне відділення. В комплектацію у нас входить задні та передні парктроніки, 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний тканевий салон, темна стеля, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал, керування повним приводом, омивач фар. Ось такий гарний передній ряд сидінь. Мультикермо виконано зі шкіри та алькантари, запуск двигуна з кнопки, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, функціональний дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду. Клімат-контроль, ось такий центральний підлокітник, під ним розташовані підігріви переднього ряду сидінь та інше. Пробігу даний автомобіль має всього-навсього 94 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!